Привіт, діти! Сьогодні ми малюємо коня. На початку листочку зверху ми ставимо мітку, де будуть вушка, а знизу де буде ротик. Потім ми проводимо одну нахилену лінію, а від неї маленьку, щоб позначити, де буде ротик. Далі від початку верхньої лінії ми проводимо лінію трішки нахилену донизу. Ставимо крапочки і з'єднуємо маленьку лінію внизу і верхню лінію. Можна малювати по крапочках, проводити більше крапочок. Потім ми намалюємо щічку. Також ставимо крапочку внизу від лінії і проводимо маленьку дугу. А знизу буде ротик. Він також буде позначатися маленькою дугою. Потім ми беремо нашу передню лінію і трішки знизу її згинаємо. Згинаємо і потім з'єднуємо цю лінію з ротиком, тому що в коника ця частинка нахилена. Голова у нас складається з таких прямих ліній і трішки зігнутих. Далі ми трішечки загинаємо лінію, там, де в нас буде перенісся. А де буде лоб, ми робимо дугу. І потім ця дуга в нас з'єднується з шиєю. Шия буде трішки нахилена. Можна малювати по маленьких крапочках, а нижня частина шиї буде трішки рівніша. Ми будемо робити коника просто з шиєю, тому що листочок у нас вертикальний. Ми стараємося малювати на весь листочок. Потім нам треба позначити вушка. Ми будемо бачити два вушка. Переднє вушко і заднє. Спочатку ми малюємо трикутничок. Дальнє вушко також ми позначаємо невеличким трикутником, але цей трикутничок буде трішечки нижче. Потім ми його згинаємо.
Нижню частинку трикутника ми загинаємо дугою, а верхню частинку ми вигинаємо в іншу сторону. Так само на другому вушку. Ми його край трішки вигинаємо. На першому вушку ми покажемо серединку, тому що вушка переважно загинаються трішки. І далі вушка кріпляться невеличкими ніжками до голови. Можна тренуватися вушка, очі малювати окремо, робити невеличкі ескізи. Тепер на другому вушку робимо серединку. Кутик вушка якби вигнутий в іншу сторону. Але починаємо малювати з трикутничка. Тепер нам треба зробити око. Око розташоване на голові так, що ми можемо відміряти три частинки. Ставимо маленьку крапочку, беремо відстань від шиї і відкладаємо ще два рази. Око буде нахилене, проводимо маленьку паличку нахилену і обводимо її кружечком. Потім нам треба зробити повіки. Нижня повіка і верхня. Нижня повіка буде дугою, а верхня більш хвилькою. Потім ми показуємо гриву. Можна показати довші волосинки або коротші. Вони можуть спадати на голову, потім на шию. Волосинки виглядають як хвильки. Можна робити їх товстіші або тонші. Потім ми малюємо ротик. Він буде схожий на маленьку хвильку. Далі ми покажемо ніздрю. Вона буде схожа на маленький крючечок або на цифру 6 або 9.
Виходить така загнута форма з круглою частинкою знизу. За бажанням можна намалювати упряжку, а можна намалювати віночок з квітів, можна будь-що придумати.